Такий вигляд має один зі скверів, що розташований в чернігівському мікрорайоні Шерстянка. Донедавна ось цей сквер мав назву «Казка». Утім, 16 жовтня рішенням депутатів Чернігівської міськради його перейменували на сквер Трампа. Ініціаторкою цього рішення виступила депутатка Чернігівської міськради Марина Семененко.
Проект рішення міської ради про перейменування скверу у місті Чернігові.
За 22, проти 1, утримались 1. Дякую.
Перейменували на ім'я, на прізвище президента Сполучених Штатів Америки, вже двічі президента, видатної людини, людини, яка дуже багато зробила для врегулювання мирних процесів у світі.
Серед жителів мікрорайону Шерстянка, де й розташований сквер Трампа, немає єдиної думки щодо нової назви. Одні не заперечують проти перейменування, інші ж категорично проти.
Перейменували, да й перейменували.
Я не проти, просто я, помимо перейменування, треба ще й порядок тут навести. І от эти всі труби, і все это плитку, все дорожки, это все поделать.
Люди підтримують, так і я підтримую.
У нас дуже багато проблем в місті, і це як відволікаючий маневр.
<laughs> У мене немає слів, <laughs> чесно кажучи.
Утім, перейменування – це не фінальна крапка в цій історії. Ініціаторка Марина Семененко розповіла, що депутати від імені Чернігівської міськради планують надіслати офіційного листа Дональду Трампу та його родині.
Від Чернігівської міської ради ми звернемося до сім'ї Дональда Трампа, до його дітей, до Меланії, до нього самого. Ну, ще подумаємо, кому там ще звернутися. Запросимо обов'язково їх до Чернігова.
Мешканці мікрорайону Шерстянка переважно скептично ставляться до можливого візиту Дональда Трампа до Чернігова.
Ну, давайте будемо мислити логічно, який Трамп у місті Чернігові, коли йде війна.
Можливо, може й приїде, а може й не приїде, не знаю.
Тим більше, що там зараз таке бордельєро, що Трамп чи хтось його приближений, скажімо так, побачить і стидно, стидно просто.
Куди? Сюди? Ні. Ні.
Помимо Чернігова, я думаю, тут багато других міст є, більших, де таким, як Чернігів, він, думаю, мало зацікавлений.
Ну, він боїться сюди їхати.
Вон не приїде.
Хай спочатку томагавки ти їй передасть сюди.
О, от це другое діло.
А тоді хай їде, або на томагавку прилетить.
Представник Інституту національної пам'яті в Чернігівській області Сергій Будко називає перейменування скверу незаконним рішенням, яке порушує одразу кілька законів.
Відповідно двох законів України, значить, на честь живої людини не можна взагалі жодного публічної назви давати.
Окрім того, під час перейменування було порушено процедуру, яка мала передувати ухваленню такого рішення.
Перше, Не було консультацій з Інститутом національної пам'яті, його регіональним представником. І друге, що якщо вони захотіли взяти значить, на честь іноземця, діючого президента Сполучених Штатів Америки, от, в час війни, коли вся зовнішня політика спрямована на забезпечення перемоги, оборони України, от, то треба було консультуватися з тими, хто формує і реалізує зовнішню політику України. Це протиправне рішення треба відміняти.